Коли витягуєте корінь третього степеня, корінь п'ятого степеня, шостого та будь-якого іншого степеня з десяткових дробів чи з чисел з нулями, то треба звернути увагу на те, скільки нулів. Якщо у нас корінь кубічний, то має бути мінімум 3 нуля. Наприклад, 27 тисяч. З такого числа може витягнутися корінь. Ми витягуємо корінь кубічний з 27, це буде 3, а кількість нулів ми просто ділимо на 3. Тобто це буде 30. Якщо ми говоримо про корінь п'ятого степеня, то нулів має бути не менше 5. 5 і будь-яке число кратне 5. Тобто 5, 10, 15, 20. Ну, наприклад, це буде 3 мільйона 200 тисяч. Щоб витягнути цей корінь п'ятого степеня, ми витягуємо корінь з 32, це буде 2. І, відповідно, нулі ми ділимо на 5. 1, 0 записуємо тут. Так само корінь шостого степеня має той самий принцип. Наприклад, 64 мільйони. Так само витягуємо корінь шостого степеня 64, це буде 2. І нулі ділимо на 6. І це правило стосується і десяткових дробів. Якщо ми витягуємо корінь не квадратний з якихось чисел, то, відповідно, цифр після коми має бути така кількість, що воно було кратне 3. Тобто корінь кубічний, це значить має бути 3, 6, 9, 12 і так далі цифр після коми. Ось, наприклад, 0,027 тисячних. Тоді, щоб витягнути корінь кубічний з цього числа, треба витягнути корінь з 27, це буде 3, а кількість цифр після коми треба поділити також на 3. Тобто має бути в відповіді одна цифра після коми. Ставимо кому і 0 дописуємо на початку. Корінь п'ятого степеня так само. Має бути мінімум 5 цифр після коми. Ну, наприклад, 0,00243. Витягуємо корінь п'ятого степеня з 243, це буде 3, а кількість цифр після коми ділимо на 5. Має бути одна цифра після коми і дописуємо 0 цілих спочатку. І от і все.